Плюс ще є у нас мій авторський, як зараз модно говорити, але так воно і є, я створила сама авторський свій курс по веденню бухгалтерії, вірніше обліку навіть, тому що не зовсім там бухгалтерія, але обліку ФОПів першої, другої, третьої групи, плюс така додатковий бонус – це ведення ФОПів на загальній системі і бонус, окремий модуль, облік найманих працівників. Як прийняти працівника на роботу, які там, як нараховувати заробітну плату, на що там орієнтуватися, і такі, ну, основна така зарплатна звітність, об'єднана звітність, яку багато хто знає, але не дуже хто любить, тому як там її заповнювати, що там, на що потрібно звернути увагу, все це є у цьому курсі. Я його подала так своєю, своїм баченням, своєю мовою, намагалась найпростіше там донести інформацію, тому що я, я там не цитувала податкового кодексу і взагалі там яких у нас існуючих джерел. Я там цього, цього не, не цитувала, подавала все, як я це розумію, тому що в бухгалтерії я вже двадцять сім років, мабуть, вже й більше, якщо взяти загалом. От. І моє було бачення подати складний матеріал простою мовою, щоб звичайний початківець міг зрозуміти складну, складну систему навіть оподаткування, звітності. Ой. От, тому можу назвати свій, свій курс авторським, навіть хай буде так. От, тому, тому кому цікаво, то звертайтеся, кому підійде, наприклад, курс, він підійде і бухгалтерам-початківцям, і бухгалтерам, які вже працюють, наприклад, на підприємстві, найманим працівником, які хочуть додатково або заробити, або як підзаробіток, або навіть і на постійну основу взяти, стати там бухгалтером-фрілансером. Це кому, звісно, підійде, тому що комусь подобається в офісі десь на роботу ходити, а комусь отак у вільному графіку працювати. От, але теж у віддаленій роботі є і свої і плюси, і мінуси, тому, звісно, про це все я потім на курсі і розказую, де шукати клієнтів, як вибудовувати початок роботи, наприклад, із клієнтом, там, з першим, де знайти першого клієнта. Все це я розказую, все обговорюємо, тому що мало, недостатньо просто вивчитися і мати знання і все. А що з цими знаннями робити, де, як працювати, то вже це інша тема така для роздумів.